Відчувається, весна вже близько, час проводити все в порядок. А всі інструменти для сьогоднішньої роботи ми придбали в мережі магазинів «Щодня». Надійність та зручність для всієї родини. І далеко не потрібно ходити, все в одному місці.
Для чого ми підрізаємо дерева? Для того, щоб був доступ сонця, повітря, формувати гарну крону навесні і для гарних плодів. І з «Щодня» робота стає до весни легкою і приємною.
Надійні інструменти для справжніх приємних сімейних моментів.